Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємось. Від серця до серця лунають вітання. Прийміть найщиріші мої побажання, щоб були щасливі, щоб були веселі, щоб сміхом наповнились ваші оселі. Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення на тему «Оселя, будинок, меблі». Сьогодні до нас на заняття знову завітала дівчинка Оленка. Доброго ранку, Оленко! Ми з Оленкою хочемо дізнатися, чи знаєте ви свою адресу. Що таке адреса? Вірно, це місце, де ти живеш, будинок або квартира. Назвіть свою адресу. Оленці сподобалось, що ви знаєте свої адреси. Діти, пригадайте, а де живе бабуся Оленки? Вірно, її бабуся живе в селі, в хаті. Люди можуть жити і в хаті, і в будинку, і в квартирі. А що є в домі або в квартирі? Вірно, кімнати. Оленка хоче, щоб ми допомогли їй правильно назвати всі кімнати у квартирі. Якщо в кімнатах живуть, то вони і називаються житлові кімнати. А ви знаєте назви житлових кімнат у квартирі? Як називається кімната, де сплять? Вірно, спальня. Як називається кімната, де готують їжу? Так, це кухня. Як називається кімната, де родина відпочиває? Вірно, це вітальня.
Я мешкаю на вулиці Енергетиків.
Діти, повторіть, будь ласка, Оленка мешкає на вулиці Енергетиків. Люди, які живуть у квартирі, називаються мешканці, якщо їх багато, або мешканець, якщо один. Діти, хто знає, як називається приміщення, яке починається відразу, як заходите до квартири? Вірно, це коридор.
А я знаю і зараз вас познайомлю з новим для вас словом – це передпокій. Раніше кімнати називали покої, там, де люди відпочивали, жили, а перед ними невеличка кімната. Називалась вона передпокій. Скажіть, у вас у передпокої стоять меблі? Подивіться на малюнки, які меблі є в передпокої Оленки. Це полички, де лежать ключі, парасольки. Це шафи, де висить одяг і стоїть взуття. Це вішалка, де висить одяг. А це ослін або ослінчик. На нього сідають і взуваються. А як називається цей предмет? Вірно, це лампа. А якщо він стоїть на довгій палиці, то його можна назвати торшер. Діти, яке нове слово ви почули від мене? Вірно, торшер. Передпокій має двоє дверей. Одна виходить на вулицю і її замикають, а друга веде до житлової кімнати. Якщо потрібно, її зачиняють. Що можна робити з дверима? Так, їх можна замикати, зачиняти. Діти, скажіть, який ослінчик? Вірно, він маленький, на ньому добре взуватися, він зручний. А стінки шаф блищать, тому що вони поліровані. Які шафи? Поліровані. А щоб передпокій був затишний, чистий, у ньому постійно прибирають, миють. Подумайте, з ким може Оленка прибирати? Вірно, з мамою, з бабусею. Оленка пригадала гарний віршик. Послухайте.
Рідний дім. Хай живе наш рідний дім, тепло й затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і дідусь з бабусею рідненькі.
Пропоную провести рухливу хвилинку на вулиці Садовій. На вулиці Садовій дім підвівся новий, в нім вікна на всі боки, лічить не полічить. А дах такий високий, пташкам не долетіть. Дім не відвести очей, у ньому тисячі людей. Розкажіть зараз Оленці, як називаються кімнати, які є в нас у садочку. Це роздягальня, це умивальня, це їдальня, це вітальня, це спальня. Оленка пропонує пограти в рухливу гру «Хитрий няв». Оленка буде хитрим нявом. А ми з вами станемо в коло, візьмемось за руки і будемо вести з Оленкою діалог. Ходи, коти, хату будувати. Няу. Ходи, коти, дах накривати. Няу. Ходи, коти, піч класти. Няу. Ходи, коти, рибку їсти. Няу, няв, няв. Оленка, лови діток. Молодці, малята, знову всі втекли від Оленки. Малята, сподіваюсь, вам сподобалось сьогоднішнє заняття. А ми з Оленкою прощаємось з вами. До побачення, до нових зустрічей!